Українські військові врятували цивільних в Афганістані. Командос з України рятують людей у Кабулі. Приблизно такі заголовки новин ми бачили влітку дві тисячі двадцять першого року. Тоді Україна надіслала в столицю Афганістану літак з екіпажем та команду військових. Вони допомогли врятувати і евакуювати в безпеку сотні цивільних, яким загрожувала розправа з боку бойовиків Талібану, що невпинно наближалися до міста. Разом із цими сухими фактами ми почули ще й емоційне захоплення професійністю та героїзмом. Почули захоплення українцями як від військових, так і від чиновників різних країн. Мене звати Ярема Дух, і сьогодні розповім більше про цю команду українських військових. Що саме вони робили в Афганістані, що вони робили до цього, та, що найважливіше, що вони роблять після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Як це часом буває, ми починаємо цінувати своє більше після того, як похвалять за кордоном. Так, це не завжди правда, але от, наприклад, про гурт Даха Браха в нас точно почали говорити масово вже після їхнього успіху в інших країнах. Ну і після реклами з Девідом Бекхемом, звичайно. Історію українських героїв сьогодні я розкажу теж через погляд із заходу. І це той випадок, коли оповідь варта кожної хвилини вашого часу. Журналіст Марк Маккіннон у червні опублікував статтю «Безстрашні» в канадській The Globe and Mail. Це величезна робота на понад дев'яносто тисяч символів чи більше години читання. Позаяк стаття, звісно ж, англійською, і з дозволу Марка я публікую скорочений текст українською спеціально для вас. Я щиро вдячний Марку за цю нагоду і закликаю також почитати всю статтю, лінк в описі до відео. Уже за кілька миттєвостей заглибимося в текст статті, але перед тим є ще нагода додати трішки контексту від Марка Маккіннона. Адже коли читаєш такі детальні тексти про секретні військові операції, виникає логічне питання: звідки ви це все знаєте? Чому саме вам розповіли ці історії? Як вам вдалося домовитися?
I think the answer is trust. Um, I got to know the members of this mission uh, to Kabul uh, in the summer of twenty twenty-one and stayed in contact with them. We became friendly and, and checked in on each other through uh, the early days of the war. And at some point, it occurred to me that um, telling the story of these guys who had rescued my translators from Kabul in the summer of twenty twenty-one would be an important thing, partially as a bit of an act of thanks, but also it would just give people an insight, readers in Canada and elsewhere, into how this war is really being fought.
До речі, якщо текст статті оформити як реферат, як мене колись навчали в універі, ну, знаєте, Times New Roman, чотирнадцятий розмір, одинарний інтервал, то в мене вийшов файл на понад вісімдесят сторінок. Обсяг роботи вражає. Скільки ж часу пішло на неї?
Yes, it, it is. It is a very long text, not something a newspaper usually prints. And uh, honestly, when I was writing this, I didn't expect that the Globe and Mail would, would find a way to publish it the way that it has. How long did it take me to write? It's something that I have been doing over the course of the entire war. I've just been sort of sort of slowly building up. So in the last nine months, I really focused in on reporting just this, and I was making specific trips into Ukraine just to meet with characters uh, in this article. So the short answer is it took me nine months to write this, but really two years.
І все, вже останній коментар перед тим, як ми перейдемо до тексту. У статті багато таких деталей та фактів, котрі явно брали з оповідей очевидців та учасників подій. Але як вдалося їх відкрити та залучити до відвертої розмови?
The first is, is trust, because I was coming in as uh, someone that they had known peripherally from the Afghanistan mission. And, and really we started every conversation by talking about the Kabul mission, which I think just established a rapport because it was a mission they liked talking about. And then, you know, uh, why, why keep talking? Why talk about the more personal stuff? Honestly, I think guys fighting in these positions, and this is just my personal opinion, they know uh, that one of this Kabul team, Nazar Borovitsky, has been killed. Others have been injured. They know they could die themselves any day, um, fighting in the kind of operations that they take part in. And I think there's a desire to sort of have something on the record. But um, certainly they wanted to talk about Nazar. They wanted him to be remembered as a hero.
Принагідно я ще раз дякую Марку та The Globe and Mail за цей матеріал. Далі рухаємося так. Я читаю скорочений переказ публікації, як є, від імені автора, уже без моїх коментарів та перебивок. Ну, там лише в одному місці я собі це дозволяю, і там я це уточнюю. Якщо вам подобається це відео, то прошу про це написати в коментарі і розказати друзям. Хай цю історію почує якомога більше людей. Можливо, таких розповідних відео тоді буде ще більше на цьому каналі. Також прошу звернути вашу увагу на збір на еф пі ві-дрони. Інформація є в описі до відео. Якщо вам дуже подобається це відео, то, будь ласка, задонатьте на цей збір. Так я буду розуміти, що вам реально сподобалося відео, бо ви долучилися до цього гривнею, а всі гроші ми передаємо на майстерню дронів лісових чортів, і дрони роблять те, що мають робити дрони. Окремо дякую тим, хто підтримує канал на Патреоні та BuyMeACoffee. Це відео виходить, зокрема, завдяки і вам. Все. Я замовкаю, можна вимикати зображення і лягати на диван слухати цю гостросюжетну розповідь. Безстрашні. Стаття Марка Маккіннона у The Globe and Mail, опубліковано шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Елітний бойовий підрозділ брав участь у кожній великій битві за незалежність України. Це історія їхньої війни. Український військовий гелікоптер збили приблизно за сім кілометрів від російських позицій. Він упав у потьмянілому від зими полі, на краю безлистого лісу. Ті, хто перебував на борту, лежали мертві чи смертельно поранені серед палаючого ландшафту півдня України за кілька тижнів після російського повномасштабного вторгнення.
Спроба дістатися потерпілих, екіпажу гелікоптера, а також бійців, урятованих з обложеного портового Маріуполя до того, як вертоліт був збитий на зворотньому шляху, була б чимось на кшталт самогубства. Останнім, хто повинен був би йти на це завдання, був Назар Боровицький. двадцятивосьмирічний Назар уже виконував дві такі місії навесні двадцять другого року, і обидва рази йому вдавалось врятувати декількох поранених бійців з оточеного металургійного заводу в зруйнованому місті, яке повільно переходило під контроль Росії. На цей раз одна з місій пішла не за планом. Потрібно було вирушати на порятунок. Назар попросив відправити його. На фотографії, що на стіні штаб-квартири ГУР, Назар, мускулистий із чітко вираженими вилицями та темно-русявою бородою, стоїть у задньому ряду в чорній футболці під камуфляжним бронежилетом. Світлину повісили біля київського кабінету генерал-лейтенанта Кирила Буданова. На ній група українських солдатів в одному з найнебезпечніших на той час місць у світі – в аеропорту Кабула влітку двадцять першого року. Солдати були членами спеціально сформованого підрозділу, що виконував численні місії з порятунку громадян України, а також одного з перекладачів The Globe and Mail та його родини в Кабулі напередодні імовірного захоплення міста талібами. У кутку світлини напис двадцять шосте серпня двадцять першого. Кабул, Афганістан. Загалом того дня в Кабулі було тридцять двоє військових, тридцять чоловіків і дві жінки, а також пілоти і екіпаж військово-транспортного літака. Усі, крім пілотів, були досвідченими офіцерами ГУР. Команда з теплотою згадує цю місію, тому що вона була короткою, команда виконала те, що було потрібно, і повернулася додому, де їх зустріли як героїв. Іншими словами, це було всім тим, чим не є нинішня війна з Росією. Через кілька днів після місії я прилетів до Києва, щоб допомогти афганцям і подякувати команді незнайомих мені людей, які виконали цю місію. Офіцер із кодовим ім'ям Маркус був моєю контактною особою. Я не знав його, але він координував із Києва порятунок, коли українці виходили за межі Кабульського аеропорту, щоб забрати давнього афганського помічника новин The Globe та перекладача, який працював з канадськими військовими. Ми з Маркусом зустрілися, щоб випити разом із Дімою Логіновим, медиком та спеціалістом із комунікацій, який був на місці в Кабулі та брав участь у місії. П'ять місяців по тому, коли Росія накопичувала свої сили перед повномасштабним вторгненням в Україну, я знову зустрівся з Маркусом і Дімою по черзі, коли вони допомагали готувати оборону своєї країни. Я зрозумів, що команда спецпризначенців ГУР, яку відправили до Кабула влітку двадцять першого року, була справді елітою країни, і я вирішив висвітлювати їхню боротьбу за захист своєї країни. Зрештою, Маркус познайомив мене з генералом Будановим, який погодився надати The Globe безпрецедентний доступ до своїх найкращих бійців. Команди, зібраної для місії двадцять першого року, але що зазвичай служать у різних менших підрозділах, дислокованих у найгарячіших точках на лінії фронту в Україні. Це історія їхньої війни.
Розділ перший. Кабульська команда. Назар Боровицький завжди хотів бути солдатом. Коли він навчався в четвертому класі, з нього знущалися, тож він почав тренуватися, щоб дати відсіч, згадує його мати Леся. Спорт став нав'язливою ідеєю для Назара. У нього були хороші оцінки, але коли він закінчив школу, подав заяву на вступ лише до Академії ес бе у. Ще до закінчення навчання Назар відгукнувся на заклик добровольців і опинився на передовій війни. На полях битв Донбасу у шістнадцятому році Назар уперше зустрівся з командою ГУР. Хлопець опинився пліч-опліч з Іваном, його ровесником із заходу України. Іван і Назар стали друзями, і пізніше Іван допоміг завербувати Назара до підрозділу двадцять два сорок п'ять, відправленого згодом до США на тримісячний курс підготовки. Генерал Буданов був одним із перших членів підрозділу двадцять два сорок п'ять, як і Макс, якого Буданов обрав керівником першої розвідувальної місії в Кабул влітку двадцять першого року. Команда мала евакуювати сотні українських громадян, що жили в Афганістані. Підрозділ із десяти людей приземлився в Кабулі в розпал абсолютного хаосу. Десятки тисяч відчайдушних людей намагалися потрапити до аеропорту, який ретельно охороняли. Команда також мала побічну місію – врятувати групу українських охоронців, а також позаштатну журналістку ю ес ей Today Фатіму Хосейні. З Фатімою зв'язувалася ще одна учасниця команди – пані полковник Ірина Андрух, військова психологиня і переговорниця. Згодом кабульська команда здійснила ще дві місії до Афганістану і збільшилась до двадцяти двох членів. Новими учасниками керував один із заступників Буданова – синьоокий шпигун із сивим волоссям на ім'я Цезар. Ще одним членом групи був Шаман. Йому тридцять, він майже не пам'ятає життя без війни, воює з Росією майже десять років. Шаман описує місію в Афганістан як перепочинок від своєї щоденної роботи – боротьби з росіянами. «Ласкаво просимо на останній піратський корабель», – сказав він мені, коли ми нарешті зустрілись особисто на секретній базі підрозділу у покинутому готелі. Ми сиділи в колишній пральні з автоматами, боєприпасами, уніформою та напівпорожньою пляшкою віскі. Ще один із найуспішніших українських бійців, який долучився до операції в Кабулі – Ден. До початку війни у чотирнадцятому році він був тридцятип'ятирічним інженером, побудував новий аеропорт Донецька. Згодом Ден бився на українському боці епічної битви, що перетворила цей аеропорт на руїну. У серпні двадцять першого року стало зрозуміло, що вихід США з Афганістану поставить під загрозу всіх, хто співпрацював із Заходом. Я почав шукати, хто допоможе з країни вивести двох перекладачів. Вони працювали на The Globe and Mail. Кілька напружених днів і ночей ми пробували канадські плани порятунку, американські плани порятунку, катарські плани порятунку, але через хаос у місті двом великим сім'ям було неможливо дістатися до воріт аеропорту. Тоді джерело в Києві підказало мені, що в Кабулі також є український літак, і вони готові допомогти. Мені дали номер Маркуса. Я зателефонував йому, сподіваючись поговорити з кимось, хто б захоплено поринув у місію. Натомість чоловік, який відповів, здавалося, щойно прокинувся від глибокого сну. Але він запевнив: ми йдемо.
У мене було ще одне прохання до цього чоловіка, якого я ніколи не бачив. Один із двох перекладачів вирішив залишитися в Афганістані зі своєю хворою бабусею. Я запитав, чи може команда забрати іншу людину його сім'ю. Маркус, на мій подив, просто сказав мені надіслати нові імена, щоб він додав їх до списку. Це гуманітарна місія, пояснив він. Це була кардинально інша відповідь, ніж та, яку я отримав від канадських військових. І хоч канадці були готові вивезти людей, афганці та їхні родини спочатку мали пробратись крізь натовп із десятків тисяч людей. Війська НАТО не збиралися ризикувати, щоб урятувати тих, хто працював із ними, не кажучи вже про колишніх співробітників канадської газети. Доручення врятувати перекладачів надійшло до ГУР через офіс Володимира Зеленського. Зеленський і його співробітники вважали, що допомога журналістам – це спосіб подякувати західним союзникам і, можливо, спосіб наблизити країну до членства в НАТО. Для Маркуса це була просто місія. Коли ми нарешті зустрілись за кілька днів після цього, щоб відсвяткувати порятунок за пивом у барі в Києві, він сказав мені, що він старший офіцер ГУР. Тієї ночі він був у Києві, а не в Кабулі, і допомагав керувати операцією віддалено. Він також натякнув, що я настільки старшим за званням, що я, мабуть, міг би зрозуміти, хто він, якщо шукатиму у правильних місцях. Розділ другий. Битва за Київ. До лютого двадцять другого року керівництво ГУР було впевнене, що ось-ось розпочнеться повномасштабне вторгнення. Найкращих оперативників ГУР, серед яких також були Маркус і Діма, викликали на базу на околиці Києва. Генерал Буданов проінформував команду, що розгортається найгірший сценарій. Росіяни розширили наступ на Донбас, просуваються до Харкова та зайшли в Херсон. Але головний удар йшов з півночі. Росіяни прямували до столиці. Буданов сказав команді запобігти захопленню Києва, бо інакше війна закінчиться. А за день до початку російського вторгнення Шаман зібрав групу з дванадцяти найвправніших бійців, яких знав, і роздав нашивки зі стилізованим білим черепом на чорному тлі. Так без грандіозної церемонії був сформований батальйон «Шаман». Вони взяли зброю та вирушили до Гостомеля, що мав стати головною російською ціллю. Макс і його власний новостворений підрозділ «Кабульська дев'ятка» також отримав наказ дістатися до Гостомеля якомога швидше. Розвідка не помилилася. тридцять-сорок російських вертольотів наближалися майже без підтримки, ніби очікували, що українці дозволять їм приземлитися. Путін припустив, що українська армія впаде перед набагато вищою вогневою міццю його армії. Західні уряди загалом поділяли оцінку російського президента. Єдиними людьми, що не панікували, були українці. Вони билися. Іван і основна частина підрозділу двадцять два сорок п'ять прокинулися в перший день повномасштабного вторгнення в Краматорську. Їм наказали вирушити на сто п'ятдесят кілометрів на північ, до міста Куп'янськ у Харківській області. Місія полягала в тому, щоб будь-яким способом уповільнити росіян.
У Харкові формувався ще один новий батальйон, об'єднаний любов'ю до команди «Металіст» і ненавистю до росіян. Батальйон «Кракен» був від початку спецоперацією ГУР. Його заснували кілька спецпризначенців, серед яких був і ветеран команди Кабула – Ден. Шість сотень легкоозброєних добровольців вирушили на Салтівку, на північну околицю Харкова. Район утримувала дев'яносто друга бригада української армії, але захисники були на межі, поки не приїхав Кракен і не допоміг зупинити росіян від прориву в центр міста. До кінця березня росіяни зрозуміли, що вони справді воюють. Але і українці зазнавали втрат. Коли члени кабульської команди вийшли на випалені вулиці Бучі після відступу росіян, вони побачили те, що досі переслідує їх. Примітка від мене. Я тут свідомо опускаю опис звірств росіян. Ми все це бачимо у новинах за квітень двадцять другого року. Повертаємось до тексту статті. Сім'я Назара сказала, що після Бучі в ньому щось зламалося. Він почав брати на себе божевільні місії, на які більше ніхто не хотів іти. Однією з таких було вирушити в оточений Маріуполь, доставити боєприпаси та вивезти поранених з Азовсталі. Місії були настільки прицільними та обмеженими в часі, що вертольоти приземлялися в Маріуполі лише на десять хвилин. Іван і його команда виконували першу місію. Вони успішно дістались з заводу «Азовсталь» після сорока хвилин польоту, останні двадцять хвилин якого відбувалися над окупованою територією. Команда вивантажила боєприпаси, ліки та їжу і забрала на борт важкопоранених бійців. Назар був на третій місії, яка за кілька днів, окрім боєприпасів, доставила добровольців. Вони приєдналися до оборони Азовсталі. Згодом він успішно повернувся із ще однієї місії в Маріуполь. Після того, як один з українських вертольотів Мі вісім збили, Назар наполіг, що візьме участь у порятунку товаришів. Коли Назар і його команда наблизилися до місця катастрофи, вони побачили понівечені та обгорілі тіла. Ситуація була відчайдушною і небезпечною. Команда летіла в пастку. Їхній вертоліт збили, він впав за кілька сотень метрів від першого. Один із членів екіпажу врятувався і, попри серйозні поранення, дістався до сусіднього села. Там проросійські колаборанти передали його окупантам. Російські медіа передали, що під час допиту він назвав ім'я – офіцер Назар Боровицький, командир групи. Більше про долю Назара відтоді невідомо. Макс розповів, що Назар, його другий колега з підрозділу двадцять два сорок п'ять, перед другою поїздкою запитав, чи не залишитися йому на Азовсталі, щоб приєднатися до бою. Я сказав ні. Назар розлютився. Я знову і знову прокручував цей момент у голові. Іноді я думаю, що, можливо, якби я дозволив йому залишитися, його життя було б іншим, згадує Макс. Розділ третій. Афганський порятунок. Полковник Євген Шкурат за свої два десятиліття керування військовими вантажними літаками Іл сімдесят шість виконував деякі ризиковані місії. Але ніщо не готувало його до необхідності вести величезний літак з розмахом крил п'ятдесят метрів через гори, що оточують афганську столицю, та одночасно давати інструкції екіпажу, як стежити за бойовиками, які можуть збити літак. Щоразу, коли я дивився пригодницькі фільми про пілотів, які роблять божевільні речі, я думав: ця доля мене обійде, я ніколи не робитиму таких речей, я помилявся, розповів сорокап'ятирічний чоловік.
Кабульська команда визнає зараз, що, можливо, занадто легко ставилася до загроз в Афганістані, вважаючи місію свого роду перервою від війни на Донбасі. Це змінилося після одного з їхніх перших виїздів за межі безпечної території. Ірина, військова психологиня та переговорниця, навідріз відмовлялася адаптуватися до консервативних місцевих звичаїв і вирушила на місію в сонцезахисних окулярах, джинсах і рожевих кросівках. Жінка раптово зникла. Якісь люди просто підняли мене і потягнули в натовп, згадує Ірина. Афганські чоловіки намагалися розірвати мене на частини. Якби не наші спецназівці, я б там і загинула. Ірина вирушила до міста разом з найкращими бійцями – Цезаром, Назаром і Шаманом. Більшість українців, яких із Кабула мала забрати команда, уже були готові до відправлення. Але залишалися кілька проблем. Деяких людей зі списку не змогли знайти. А Іл сімдесят шість був занадто важким, щоб злетіти з командою ГУР і усім їхнім обладнанням. Макс прийняв рішення залишити команду. У той час американські та натівські сили, налякані атакою смертника біля аеропорта, планували своє остаточне відбуття. Кабульська команда натомість влаштувалася в пожежній частині всередині аеропорту і зробила її своїм штабом на ніч. Американці запитували, чи не божевільні вони. Макс не хвилювався. Я був оточений своїми найкращими оперативниками, каже він. Перших дві сотні евакуйованих доставили до аеропорта Ісламабаду в Пакистані. Полковник Шкурат та його порожній літак незабаром знову були на шляху до Кабула. Наступного дня українці ще раз вирушили за межі стін аеропорта, щоб забрати решту тих, кого потрібно було евакуювати. Коли Іл сімдесят шість приземлився в Києві, команду зустрів Володимир Зеленський. Президент вручив Назару Боровицькому орден Богдана Хмельницького, найвищу військову нагороду України. Розділ четвертий. Випалена земля. Російські війська не змогли швидко захопити Харків, але вони все ще перебували на околицях, обстрілюючи місто артилерією. Ключовою позицією для обстрілу було село Руська Лозова, що за десять кілометрів від Харкова. Село окупували від початку повномасштабного вторгнення. Буданов вирішив штурмувати його, щоб усунути загрозу для півтора мільйона мешканців Харкова. Члени батальйону «Кракен» кажуть, що керівник ГУР особисто брав участь у штурмі. Першу спробу штурму скасували після того, як виявилося, що дорога для атаки замінована. На другу спробу Буданов і його люди пішли вночі, пішки через ліси. Бійці спецназу захопили контроль та облаштувалися в церкві. Там трималися три дні проти російських танків і літаків, доки українська армія не увійшла в село з важким озброєнням. Битву виграли, і Харків перестав бути мішенню для артилерійського вогню. Незабаром після цього більшість кабульської команди знову зібралася вперше з літа двадцять першого року для сміливої спроби повернути острів Зміїний. Наша авіація, артилерія та байрактари мали знищити протиповітряну оборону острова, згадує Іван. Коли гелікоптери наблизилися, нас атакували ракетами. Ми вижили дивом.
Куля просвистіла біля голови шамана, зачепила його праве вухо і пошкодила шолом. Двоє членів батальйону шамана загинули. Це був один із перших разів, коли українські сили намагались перехопити ініціативу. Бійці, які брали участь у битві, згодом у розмові зі мною назвали її невдалою. Після цього штурму Україна била по острову артилерією та ракетами здалеку. Російський гарнізон відступив. За тиждень на Зміїному знову підняли український прапор. Тим часом батальйон «Кракен» виявив, що в російських військ, що утримували лінію фронту навпроти них у Харківській області, немає генераторів. Це означало, що їх комунікації залежали від місцевої електромережі. Кракен захопив електростанцію та спалив її. Росіяни опинилися в темряві, коли українці почали несподівану атаку на Балаклію. Окупанти почали панічно відступати. Українцям вдалося швидко відвоювати понад дванадцять тисяч квадратних кілометрів, майже всю Харківську область. Після цього центр бойових дій змістився до міста Бахмут, яке поступово перетворювалося на руїни через тактику випаленої землі, яку колись використовувала Червона армія, щоб відтіснити нацистів. Батальйон Шамана та Кабульську дев'ятку відправили для зміцнення оборони Бахмута. Українські командири побачили, що серйозним противником є вагнерівці. Настільки серйозним, що команду Кабульської дев'ятки призначили полювати на лідера групи Євгенія Пригожина. Пригожин загинув чотири місяці по тому. Путін зробив нашу роботу за нас, сказав тоді зі сміхом Макс, лідер кабульської команди. Розділ п'ятий. Шрами війни. Коли близько п'ятдесяти тисяч російських військових відкрили новий фронт на початку травня двадцять четвертого року, атакуючи північно-східну Україну та знову загрожуючи Харкову, генерал Буданов потрапив на перші шпальти газет, заявивши, що в нього закінчуються сили для розгортання. «Я використав усе, що ми мали», сказав він The New York Times, маючи на увазі такі підрозділи, як «Кракен», батальйон «Шаман» та «Кабульську дев'ятку», які перебувають під його безпосереднім командуванням. Офіційний канал ГУР у Телеграмі досі розповідає історії про їхні перемоги. Про те, як Кабульська дев'ятка знищила за час війни дванадцять танків і два винищувачі Су двадцять п'ять, а члени батальйону «Шаман» періодично атакують російські вантажівки та бронетранспортери. Є чотири спогади, каже Шаман, які він завжди пам'ятатиме. Моє перше спортивне досягнення, перший секс, звільнення Київської області і той час, коли він і його підрозділ здійснили перший напад на російську територію. Це було в травні двадцять третього року, коли Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус, що воюють на боці України, уперше перетнули кордон Білгородської області Росії. Там вони короткочасно захопили три села, перш ніж відступили назад в Україну. У рейдах їх супроводжував Шаман і деякі з його найкращих людей. Коли Шаман розповідає, що його підстрелили у вухо на острові Зміїний, він каже, що його врятував Бог. Я запитую Шамана, чи означає це, що він релігійний. Я вірю, що в мене буде дуже цікава розмова з Богом, коли я туди потраплю, каже він.
І як відбудеться ця розмова, запитую я. Я вірю, що коли буде остання битва між добром і злом, Бог потребуватиме мене, щоб командувати його армією. Генерал Буданов пишається тим, що кабульська команда втратила лише одного зі своїх членів за більш ніж два роки небезпечних місій. Він каже, що це свідчення майстерності бійців і того, що українці на правильному боці історії. Та сама фотографія команди з Кабула, що висить біля офісу Буданова, посідає почесне місце на стіні вітальні в будинку родини Назара. У травні двадцять третього року останки, знайдені на місці аварії двох вертольотів Мі вісім у Запорізькій області, повернули українській стороні. Серед решток були череп і щелепа, які судові медексперти ідентифікували як такі, що належать Назару Боровицькому. Але це не переконало сім'ю Назара, що він мертвий. «Сину, ти трохи відпочив?» – писала йому мати пані Леся незабаром після того, як він зник безвісти. Відповіді не було. «Сину, у тебе немає когось, хто міг би тебе замінити на декілька годин?» – написала вона знову трохи пізніше. Знову матір отримала лише мовчання у відповідь. Вона продовжувала відправляти сину повідомлення. Навіть зараз, через два роки після того, як вертоліт її сина збили, пані Леся відмовляється вірити, що він не повернеться додому. І продовжує писати. Ми обов'язково заспіваємо український гімн з тобою, мій сину, на наш день перемоги. Я люблю тебе.